Вітаю усіх на моєму каналі. Сьогодні порада від Таро на наступний тиждень з шістнадцятого по двадцять друге червня. Я буду викладати три карти, а ви вибирайте свою. Так, дивимося. Перша карта у нас дев'яточка мечів. Ця карта радить прислухатися до передчуттів і снів. Карта каже, що у вас є передчуття і радить до них прислухатися. Прислухайтесь до внутрішнього голосу, проаналізуйте ситуацію. У вас є страхи, але не треба боятися, ну, бо ваші страхи є надумані. Дійте на цьому тижні, але уникаючи сумнівних зв'язків чи справ, місць. Будьте, звісно, готові до неприємностей, стресу, але пам'ятайте, все не настільки жахливо, як вам здається. Так, друга карта у нас п'ятірочка мечів. Дана карта говорить, що якщо ви з кимось боретесь, то боріться до кінця. Ну, тут карти мають на увазі боротьбу словесну. Якщо нема відкритого конфлікту, а лише у вас важкі думки відносно когось, то карта радить довести цей конфлікт до якогось кінця. Тут ви маєте перемогти любим способом, ну або здатися. Але основне тут прояснити ситуацію. Карта радить боротися до останнього. Але ви повинні пам'ятати, що перемога може бути занадто великою ціною. Тому потрібно задуматися вам, як ви будете саме боротися. Хто б не переміг, ви повинні пам'ятати, що втрати тут будуть дуже великі. Може бути і поразка по цій карті. Але все ж таки карта радить вам: боріться і закінчуйте цей конфлікт. Так, і третя карта у нас сімірочка кубків. Ця карта радить з великої кількості бажань, напрямків вибрати щось одне. Вам треба спуститися на землю і подивитися реально на світ і вибрати.
Тут потрібно вибрати конкретну ціль, конкретну мрію, конкретизувати щось. Мало, для прикладу, хотіти бути щасливим. Треба описати, з чого буде складатися те щастя ваше. Ну, комусь сім'я, дім, когось робота, авто. Для творчих людей ця карта радить розвиватися у творчості. Дивіться на світ очима дитини, відчуйте легкість. На даному етапі, ця карта говорить, не треба будувати таких, знаєте, далекоглядних планів. Одну велику глобальну мрію варто розділити на менші, короткострокові. І по цій карті пам'ятайте, що ви повинні бути обережні з чужими обіцянками. Ну, ось такі вам поради на цей тиждень. Всім бажаю хорошого тижня.